О, о, а ну. Чувак, ото очі намальовані у Севену. Бля. Стій, стій, дядьку, куди? Там не надо. Туди. А, ту. Пумс. Є. Да. Його теж поставив. О, є противник один, добре. Так, паливо 35 пойдет. Давай отут. Щас ти охренеєш від цього всього. Кружок бачиш і цифри. Чувак, а ти куди поїхав? Чувак.
У него задний...
Нічого себе, він з
<laughs> Для разгона взял еще. Как в мультиках, знаешь.